Вітаю, друзі! Вітаю вас! Давайте подивимося з вами, коли визволять Херсонську область. Будь ласка, інформаційне поле. Лі, лівий берег Херсонської області. Коли вже почнуть визволення? У квітні дві тисячі двадцять третього лівий берег Херсонської області. Як буде себе почувати? Квітень. Україна, лівий берег Херсонської області. Дуже вже хочеться, щоб визволили, які події будуть для наших українських військових на лівому березі. Так, дуже, дуже, дуже буде важко. Ви зрозумієте, так же само, як підсилюються сили, іде підсилення у українських військових армій, також і підсилюється і російська армія. Також вони підсилюються. У квітні, будь ласка, для України, які будуть події на лівому березі для українських військових і для російських військових, які будуть події на лівому березі? Для України дуже багато буде домовленостей. І про це дуже, ну, розумієте, там щось буде трошечки розтягуватися во времени. Ці домовленості будуть іще піджидати. Піджи-, будуть відпрацьовувати, будуть ще у квітні кое-що піджидати, ще трошечки треба буде нам чогось чекати. Дивіться, для російських, для російських військових вони будуть підсилюватися також. Карта дьявола, карта сили і туз мечей. Вони також будуть підсилюватися. У квітні чогось всі обо, о, о, дві ворожуючі сторони підсуль-, підсилюють своїх військових. Що буде на загалом військові справи для, для обох, що чекає для З С У і Р Ф військових? Понимаєте? Буде прям карта війни, карта страшного суда. Буде страшно, будуть по вищим законам справедливості все це робиться. Будуть робити і та сторона, і та сторона, все возможно. Буде страшно. Буде страшно. Ну, зараз все-все готується до визволення. І я вам хочу сказати, що українська і українські війська будуть уже мати перемоги обов'язково, а російські будуть терпіти пораження. Це точно у квітні. І буде повод для радості.
Давайте вірити, що лівий берег Херсонської області у квітні ще будуть, воно до кінця квітня ще е, деякий час будуть підсилюватися, піджидати, ожидати, домовлятися. Потім підуть уже спілкуватися військові, і ми одержимо добрі звістки про перемогу, про дуже добрі новини нам принесуть українські військові, Херсонська область і лівому березі у квітні місяці. Хай буде так, Господи! Всім Божого захисту, надії, любові і добра. Обіймаю усіх. До побачення. Ставте лайки, пишіть коментарі, як справи у вас і чи ви вірите, що так буде. Віримо, любимо, дружимо.